Питання. Знаю, що, на превеликий жаль, минулого року ти також пережила втрату. І дуже важливо для всіх зрозуміти, що дорослій людині допомогло прожити таке горе і що навпаки заважає. Бо, на превеликий жаль, є такі фрази, є такі люди поруч, які заважають впоратися. І це є правдою, на жаль. Поділись, будь ласка.
Так, на жаль, дійсно, не все допомагало, багато чого навпаки <clears throat> знову ж таки заважало, і хочу почати з того, що все ж таки заважає. Коли людина переживає гостре горе, перше, що потрібно спам'ятати, що ні в якому разі не можна говорити людині «заспокойся». Ну, в сенсі заспокойся, в мене померла близька людина, так, яку я любила, з якою я була поруч. Чому я повинна бути спокійною? Я не повинна бути спокійною, і це нормально. І це фраза, про яку взагалі треба забути в будь-якому випадку, не тільки коли у людини там хтось помирає. Що б не сталося, це для людини важливо, вона переживає стрес, то фраза просто «заспокойся», чесно, це просто ні про що, і таких порадників треба тримати від себе якнайдалі, тому що вони говорять це, бо не знають, що ще сказати. Також <clears throat> є ще у нас таке поняття у людей чомусь «не плач». І деякі люди говорять «не плач», тому що вони якісь релігійні люди і вважають, що душа помершої людини, їй там погано, коли ви плачете. Це все нісенітниці. Є горе, яке вам потрібно прожити. І найкраще прожити горе – це плакати. Тому ми не слухаємо ні про які потусторонні сили, хай пробачать мене ті люди, які релігійні, які вірять в щось. Чесно, це дуже погана порада, яка тільки зашкодить вам прожити горе. Взагалі, там рекордсмени у мене були, говорили: <clears throat> не плач, бо буде в тебе голова боліти. Ну ви серйозно? У мене буде боліти голова, у мене померла близька людина. І я буду зараз прийматися, ну, як би мені так себе вести, так, щоб в мене не боліла голова. Ну чомусь люди не виносять якихось чужих сліз. Люди чомусь намагаються гнатися за якимись ритуалами, традиціями. Я не проти взагалі традицій, як я вже говорила, що це потрібно для того, щоб прийняти це горе, для того, щоб це прожити. Але давайте не будемо доводити до абсурду. Якщо там є якась річ, так, яку потрібно віддати потім за цими традиціями комусь із близьких людей. Якщо людина не хоче брати цю річ, не треба їй це нав'язувати. Тому що для людини вона нагадуватиме не живу людину, а оцей похорон, всю цю трагедію, весь цей жах, який, можливо, це був в її житті найжахливіший день або один із самих жахливих днів. Тому давайте будемо в першу чергу якось дбати один про одного і уникати таких моментів. Також починають пропонувати пити воду. Комусь вода дійсно допомагає, так, є такі техніки, ми всі про них знаємо. Комусь, навпаки, хтось не п'є воду, коли відчуває якийсь стрес. І якби людина хотіла пити, вона б, мабуть, сама пішла б і попила води. Ну, якщо ви не знаєте, що сказати, ну помовчіть, побудьте рядом, візьміть ту людину за руку, ну не треба пхати у неї воду, нести їй там якусь їду, заставляти її їсти. Це не допоможе, це не допомагає, це так не працює. Також люди не виносять якихось істерик, якихось сліз. Вони намагаються заспокоїти при будь-якій можливості, коли тобі погано. От залиште людину в спокої, дайте їй поплакати, будьте поруч. Це те, що дійсно заважало, це те, що дратувало, це те, що, ну чесно, шкодило, дуже сильно шкодило. І, на жаль, отаких людей, які прожили вже свій вік, як говорять, яким уже там багато років, до них починають дослухатися, коли вони отакі поради починають давати. Чесно, це не експерти, це просто люди, які не знають, що вам сказати. І давайте ми будемо якимись розумними, адекватними людьми і будемо підтримувати один одного в таких складних ситуаціях. Що мені допомогло? Ну, перед тим, як мала статися ця ситуація в моєму житті, я якраз слухала ефір Наталії Холоденко, коли вона розповідала про те, що їй допомогло. І мені було якось, ну я це потім сприймала вже як начебто Всесвіт так мене готував до цієї події. І одна фраза, яка прямо так мені запам'яталася, це те, що якщо ти поважав життя людини, ти маєш поважати і її смерть. Що це означає? Це означає, що приймати долю людини такою, якою вона була. Ну, ось це була твоя близька людина, от тут вона народилася, от така в неї була доля. От зараз її шлях вже закінчився, так? І якщо ми не приймаємо ось таку її долю, якою б вона не була, ми не приймаємо взагалі життя цієї людини, ми заперечуємо історію цієї людини. Зрозуміло, що нам боляче, зрозуміло, що нам погано, але це те, що треба пам'ятати. Також мені дуже допомогло те, що я дійсно подумала про те, що не у кожної людини взагалі була прабабуся. Чесно, ну в кого були прабабусі? Ну це таких людей можна перерахувати на пальцях. Не всіх є батьки, давайте з цього почнемо. Не в житті кожної дитини приймає участь тато, в деяких і мама не приймає участь. А в мене була прабабуся. І як чудово, що вона взагалі в мене була, що вона турбувалась про мене, що я це відчувала і турботу. Це такі почуття, це не так, як бабуся з дідусем, це зовсім інші навіть стосунки. І це треба розуміти. Звісно, це індивідуально, стосунки бувають різними.
Але вдячність, те, що дякую, що взагалі ти в мене була, це також допомогло впоратися з цією ситуацією. Також деяким людям допомагає щось робити на честь тих людей, яких більше з нами немає. Можливо, не всім, але є навіть таке поняття в психології, як смислова втрата. Що це означає? Наприклад, якщо мама втратила дитину, то дитина просто померла, так її більше нема. Але якщо мама почне, наприклад, збирати кошти, лікувати дітей з таким діагнозом, який був у її дитини, або, не знаю, посадить там 10 дерев на честь цієї дитини, зробить щось потім, що принесе користь комусь іншому. І тоді ця смерть вже буде якби не дарма. Звісно, це все легко обговорювати, але в житті буває по-різному. Якщо дивитися нещодавний ефір президента, ви знаєте, якої країни, не хочу матюкатися в ефірі, так? Як він говорив матері солдатів про те, що ну, от якби ж ваш син не загинув на війні, от ваш син загинув на війні, так? Хтось загинув від алкоголізму, хтось потрапив в автокатастрофу, ну, от бачите, ваш син загинув не дарма. А нічого, що ти скотиняка така взяв і відправив ту людину воювати. Ну, звісно, там ще вибір самої людини, я не хочу всю повністю відповідальність на нього скидати, але все ж таки, чесно, і ти говориш, що це зараз мамі, ну ти серйозно? А якби твій син пішов, а ти чому не пішов? Не зря б, може, і загинув би. Ну, оце прямо <laughs> знову ж таки дратує. Знову повернулася до того, що дратує замість того, щоб говорити, що може допомогти. І також мені допомогла фраза, вона вже потім до мене прийшла, про те, що коли горе, воно не вміщується в твоєму серці, не треба зменшувати якось горе, намагатися його жати, треба збільшувати своє серце. Тобто ось є наше горе, і ми обростаємо навколо нього якимись новими подіями, наповнюємо чимось своє життя. Тобто це горе, воно ніде не подінеться, воно є, воно з нами, ми пам'ятаємо, ми проживаємо це все. Але разом з тим, крім цього горя, в нас в житті ще щось з'являється, щось нове, щось прекрасне, щось чудове. Сподіваюсь, що я відповіла на питання, можливо, була емоційною, тому що це те, що, я думаю, кожного хвилює.
Дякую.
І також останнє питання.